Добрий день, приїхали на річку Латориця, місто Мукачево, біля монаст... жіночого монастиря. Ловимо на спутники, вже є покльовки. Зловили першу марену. Фото вставимо в відео. Будемо далі показувати, якщо будуть якісь результати, будемо включатись. Там ще один спінінг закинутий, зараз ще четвертий доставимо і будемо ловити. Каша у нас ось така ось, потім знімемо відео рецепту. Там пшоно, геркулес запарений, кукурудзяна мука, манка і все це відварюємо. Добре, тоді будемо тоді будемо включатися.
Давай, давай, снимай. Опа.
О, щось є, марена.
Марена, Марена.
Невеличка. На спутник.
Ой, у мене тут покльовки.
Класичні дідівські спутники. Ловимо. Будемо продовжувати ловити, це вже, це вже друга. Не пусти її, будь ласка. Ударили.
Пускаємо Марену. Як буде входити? Пішла торпеда.
Зловили ще одну марену, не змогли засняти скоріше, тому що покльовка була несподівана, ми одразу побігли, ледь не втягло спінінг. Ну, я до ту другу кросовку надів.
Щось то є. А, нічого, а ні.
Щось типа зайшло.
Ні, Марена маленька.
Ні, тут є.
Маленька Маренка. А, Маренка. Ой.
Усач Барбус.
Е, забирай крючок. Я пущу.
Все.
Впала.
Вона проситься, проситься в воду.
Відео. Була. Ловимо перший спінінг. Ось в нього тепер клює. Кльовочки є, але не ясні. Тут що? Другий спінінг. Тут клює. Це другий спінінг, тут сигналізатор. Тут я щось покажу. Ось ловимо ми такі оснастки спутник.
Тут йде грузик, далі йде
Грузик у нас на лесі.
зав'язана кормушка із чотирма крючками.
Ось каша. Забиваємо кашу.
Ось. Робимо такі сосочки.
Робимо сосочки. Забиваємо туди крючки, тому що рибі буде легше всасувати соски, ніж круглий корм. І воно всосе вмісті з крючками.
Робимо такі сосочки.
Метод робочий, провірений.
Ось це ми взяли маленький шматок каші. Буває, що кладемо більші, менші. Спочатку ми кладемо більше, щоб рибу приманити на точку, а потім вже кладемо менше, ну, щоб там типу, вже просто їла і клювала. Ну все.
Далі закидуємо, ставимо дзвоники, очікуємо.
Така оснастка.
Давай я покажу, як ти закидаєш. Немає.
Мало. Я розумію, у нас мало, у нас чотири спінінга, ми взяли мало каші. Кидаємо на виході.
У нас мало каші.
Совместно. Все.
Ось така ось друга снасть.
Оснастка. Грузик двадцятиграмовий, пружинка, пружинка з тридцятиграмовим грузиком і чотири гачка.
Пружинка з грузиком і зверху двадцять грам груз. Далі поводки.
Беремо каші, вимістковуємо та ліпимо. Багато, багато каші ми не ліпимо. Закармлювати ми не закармлювали. Може, потім будемо ходити закармлювати, будемо вам знімати на відео. Вже за сьогодні зловили чотири марени. На мою думку, нормально.
Марени невеличкі, але все одно приємно.
Робимо сосочки. Ну, марени було десь, десь двісті грам. чотири по двісті грам. От сосочки робимо. Засовуємо гачки отак. Ось таким способом. Все як на попередньому. Тільки пружина друга. Засовуємо. Ось все, готово.
Ось, зловили ще одного. Тепер на цей раз голавель.
Головля.
Ось такий ось непоганий голавель. На спутник.
двісті грам.
Ловимо далі, далі будемо показувати, якщо щось буде.
А зараз, ну, знімемо, пускаємо.
Відчепив. Ось. Голавлик.
Красиво поплив.
Не спіша.
Ну що, далі будемо показувати. Ось такий ось джекпот у друга.
Ось зловили ще уклію та піскаря.
Уклейка і піскарь. Теж відпускаємо, всю рибу відпускаємо.
Ось, дивіться, зацепилися за жабра та за рот. Ну, давайте сразу. Ой. Відпускаю сразу двох. Вони вже полуживі. Все. Піскарю. Ну, піскар став. Ось видно його. Нічого красиво.
Зловили ще одну уклейку, ось така ось маленька. Зараз вже будемо збиратись, ще декілька забросів. Якщо щось, будемо включатись.